Так, щоб було трошки смішно, що я вам скажу, що ми заблукали, і ми не знаємо вихіду з лабіринту. Здається, тут справді треба виконувати завдання, щоб звідси вийти. Якщо почуєте наші крики, то ми просимося на вихід. Прийшли, ось тут таке всередині якесь місце є. Але що я вам скажу, вихід нам треба шукати, тому що ми не знаємо, як звідси вийти. <laughs> Завдань не отримали, карток не отримали. Ми просто пішли подивитися і не знаємо, як звідси вийти. Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. Сьогодні ми знаходимося в одному дуже класному місці з Ілюшею. Приїхали дивитися його, щоб зарезервувати на день народження. І хочу вам трошечки показати. Тут досить таки цікавий такий стиль під відкритим небом, хоча є все-таки можливість святкувати і коли буде дощ. Тобто тут є так само така надбудова, в якій можна. І загалом досить таки атмосферно. Тут уже вогонь. Вогонь палиться на ковбаски. Тут сьогодні є день народження, але також дуже багато локацій, можна якби знаходитися паралельно. Досить тут багато таки троє чи четверо людей з дітками, які не належать до дня народження, але просто знаходяться на території закладу. І якби тут практично не сильно пересікаються, дітки собі гарно бавляться. Загалом дуже нам тут сподобалося, а потрапили ми сюди випадково, тому що сьогодні в цей день хотіла поїхати, укласти умову з іншим закладом і внести резерваційну оплату, так як ми вибрали інший заклад, там, де колега Ілюші святкував день народження, Ілюші там сподобалося, і ми думали, що там буде. І я така беру, включаю, знаєте, навігацію. Хочу знайти дорогу, як мені туди потрапити, там 25 хвилин туди їхати від нас, що мене трошки лякало. Дивлюся така по навігації, дивлюся, там є Labirynt pod Warszawą. Оце те місце, де ми зараз, це Labirynt pod Warszawą називається. І я така думаю, цікаво, що це. Зайшла туди просто подивитися, що це. <laughs> І чисто випадково подивилася, думаю, класно, ну так мені про це говорили. Думаю, треба сходити туди з Ілюшею, просто щоб він там собі побавився. Класне місце по фотографіях, так, і люди так з групи його батьки казали, що там класно дітям подобається. І я думаю, така, ну просто туди якби підемо. Але так як я на то дивилася, то я туди й подзвонила. Взагалі збиралася дзвонити в те місце, куди ми мали їхати платити і умову укладати. І я така дзвоню сюди і така кажу, там, що в нас тут резервація на 25 число, що хочу внести оплату, чи можу під'їхати, чи там в них зараз є день народження і так далі. А пані каже, у нас немає резервації на 25-й, ми взагалі резерваційної якби оплати не потребуємо, і умови не укладаємо, тобто у нас просто по контактах якби і все. Я така думаю, щось я не зрозуміла, куди я подзвонила? <laughs> Дивлюся, то я сюди попала. Ну, раз вже сюди задзвонила, то я вже почала питатися, як тут у них відбувається день народження і так далі. Пані так коротко в кількох словах сказала і запропонувала під'їхати подивитися. Я думаю, ну то під'їдемо, заодно вже Ілюша тут і побавиться, і дізнаємося, подивимося, він собі вибере, що він хоче. Бо в тому місці він був на святкуванні дня народження колеги, то а в цьому не був, якби, то може йому більше тут сподобається. Тут є класний лабіринт.
Ось там ззаді знаходиться будка така з завданнями, такий ларочок. І так само там є ще такий лабіринт, в якому дітки можуть входити і бавитися, там розв'язувати завдання. Ми входили, <laughs> поставлю вам в кінці відео, як ми туди війшли і як ми звідти виходили. І загалом ще кілька таких локацій, також те, що вдалося зняти, покажу вам, тому що тут, я кажу, дітки є, бігають, ну, щоб їх не знімати. Є різні пакети, про них вже, напевно, в автомобілі розповім, як сяду. Тобто оплата з особи. Є 8, є 60 чи 65, це коли все своє приносити. І тут якби ніби тільки локація і лабіринт цей. По 65 злотих з кожної дитини від 10 осіб. 80 злотих – це коли вже стіл такий, 85, 80 десь злотих – це коли вже стіл з закусками, здається, такими перекусками. 85 злотих – це коли вогонь, ковбаски такі, і так само там якісь огірочки, овочі порізані, хліб і так далі. А все інше, що дорожче, там трохи вище йде, то вже поєднання там вогню з ковбасками, щоб діткам було цікаво і смачно поїсти, і так само перекусок. Торт свій. Тут торт не організовують, але надають холодильник, щоб його можна було поставити. Так що загалом ось так. Можна ще думати, який пакет і так далі до останніх кількох днів. Можна так само там вносити зміни по кількості осіб. Все досить гнучко і до обговорення. Мені дуже подобається така якби політика. І загалом можна так само без втрати якоїсь оплати або проблем переносити день народження на інший день, якщо буде, наприклад, дуже погана холодна погода, то так само вони повністю просто спокійно переносять на інший день серед тижня, вихідні, якщо є вільно і так далі. Досить таки зручно, гнучко, Ілюші дуже сподобалося, він вибрав, що саме тут. Далі покажу відео, те, яке тут познімала. Просто дуже класно. Дуже мені подобається те, що тут досить таки так от все відкрито і, знаєте, так, я не знаю, так все по-простому, і такі прості речі, але вони такі цікаві дітям. Он де малий так бігав, стільки він не хоче звідси йти, я його не можу забрати. Але зараз сподіваюся, що вже оце витягну його <laughs> після цього відео. Ось так. Дуже сподобалося. Дуже сподіваюся, що вдасться нам, у нас погода буде хороша, вдасться нам приємно тут відсвяткувати. Не знаю, скільки діток буде. Думаю, хоч би 5 було, тому що, кажу, це такий період, коли всі ще у відпустках. Тому дуже сподіваюся, хоча б 5 осіб буде, і тому будемо раді. Гарно проведемо час, посвяткуємо і сподіваюсь дуже. І сподіваюся, що Ілюша буде задоволений.
Тут є ось таке місце з клоцками. Ось тут ось ця миска, це бульбашки, дуже подобається дітям. Ніби просто миска і там палички такі, знаєте, з мотузками, але діти в захваті, і ці бульки — це просто щось, що, ну, викликає захоплення у них. Там так само є кафе, там, де за Ілюшею, там пісковниця. І тут такі от є місця, в яких попросту якби можна посидіти під наметом, якщо буде погана погода. Також дуже багато лежаків. І ось цей будиночок — це такий будиночок із загадками, а це вже сам лабіринт туди входиться. Загалом на території дуже багато всяких просто таких розкиданих іграшок, якими дітки можуть побавитися. І досить таки цікаво. Ось такі загадки. Тут загадують діткам, підбирають завдання відповідно до віку, і вони входять в цей лабіринт, розгадують їх і виходять. Ось такі лежачки. Загалом тут просто можна прийти в, так би сказати, ще там далі, як ви можете побачити, так само є столи. Загалом можна прийти у вільний такий час і провести тут досить нормально його побавитися. Безкоштовно, якщо без входу в лабіринт, якщо з лабіринтом, то 35 злотих з проходженням завдань за одну. Там ще ззаді є такі для проходження такого канату. І колесо, але так направду не знаю, що там з тим колесом. Тут можна так само палити вогонь, коли організовуєш день народження, і смажити ковбаски з дітками. Відбувається це, звичайно, все якби від закладу, тобто під наглядом все, так що можна не переживати. А можна так само стіл фуршет робити. Ось так. І там ще такий маленький лабіринтик з тої сторони за закладом є для маленьких діток сітка. Ми прийшли тут такий в цей лабіринт дивитися, що це той лабіринт і з чим його їдять. Моя дитина активно від мене втікає. Тут, до речі, є от такі різні входи. Ілюшка, не йди далеко, сину. <laughs> Я переживаю. Опа! Тут є тут вхід, тут вхід, тут перегородка. Ага, тут є загадки різні. Отакі різні позначки. Загадки, які треба буде розгадати. Сину, стій! <laughs> Сину, стій! Ходи, ну, будь ласка, сюди. Мама трошки переживає, але насправді тут сказали, що тільки один вхід і один вихід. Давай, йди ну, йди ну, йди ну. Ми швиденько йдемо подивитися, що це є. Отримали дозвіл на такий огляд. Отут ще одна загадка. Оце цей листочок, і кавунчик якийсь. Ще тут різні такі загадочки понаклеювані.
І ми йдемо подивитися, що це. Будемо виходити, тому що зараз тут день народження. Ілюшка, ти де є? Скажу вам, ніби розумію, що тут вихід тільки один, але трошки переживаю, коли Ілюша за кількома такими тими перегородками знаходиться, я не знаю, як вихід до нього знайти. Ти де? <laughs> Тільки блимає. Класно тут, я вам скажу. Самі цікаво просто походити. А ще ж завдання десь є, напевно. Було трошки смішно, що я вам скажу, що ми заблукали, і ми не знаємо вихіду з лабіринту. Здається, тут справді треба виконувати завдання, щоб звідси вийти. Якщо почуєте наші крики, то ми просимося на вихід. Прийшли ось тут таке всередині якесь місце є. Але що я вам скажу, вихід нам треба шукати, тому що ми не знаємо, як звідси вийти. <laughs> Завдань не отримали, карток не отримали. Ми просто пішли подивитися і не знаємо, як звідси вийти.